Привіт! Це знову такі думки вслух. Думки мої наступні. Я там от раніше трошки згадував про фільм «День, коли Земля зупинилася». І згадав зараз от згадав саме зустріч цього, от, умовно кажучи, інопланетянина, який прийняв образ, ну, людини от, в нашому розумінні. І коли він зустрівся з нашим вченим, який, ну, походу, в фільмі він вважається геніальним, тобто у нього навіть іде такий пошук істини, куди ми йдемо взагалі як людство, в чому ключ, що ми робимо так, що ми робимо не так, от, щоб просто бути, ні, навіть не то, що хотів сказати слово правильними, можливо, доречними. І коли там дійшла сцена до того, що поступило питання саме цьому інопланетянину від цього ж вченого нашого, а як ви справилися, ваша цивілізація справилася з тим, що ви от стали от такими, що от ви зараз, виходить, десь прибуваєте на інші планети і там дивиться, чи вони, ну, не то, що доречно, чи вони живуть в цьому самому симбіозі з цією планетою, чи вони в цій гармонії, чи вони не нищать її. І він відповів, цей інопланетянин, що в них також було, ну, просто, ну, жахливе було ставлення до неї, жахливе ставлення було до себе, взагалі як ну, людство, не знаю, як в них там називалася ця цивілізація, ну, образно кажучи, що було жахливе ставлення до цього всього, і воно просто-напросто дійшло до такої критичної точки, коли прийшло загальне таке усвідомлення для маси, що якщо вони не поміняють свого підходу, ну це просто кінець. Це кінець без варіантів взагалі усьому. Там просто ці якісь навіть там дрібні конфлікти між, отак як от зараз, да, от, в світі, між країнами, між людьми і так далі. Це просто це все така херня, хочеться сказати. Бо тому що коли стоїть питання про загальне існування, це, блін, це включає взагалі по-іншому мислення. І кажуть, коли в них саме дійшло до цієї точки критичної, от тоді, от що вони, от тоді вони почали от взагалі жити по-новому, дивитися на все по-новому. І оцей от вчений, нього, ну, він пробує його переконати, щоб вони дали Землі все-таки шанс. О, каже, так от, ви ж, каже, дійшли саме до цієї точки, і ми, походу, зараз в неї йдемо, до цієї точки. Не всі масово, там, що ми стараємося там, якби загубити планету, ну так стається просто через якусь там недосвідченість, можливо, там як малі діти. Я, ну, не цитую, я так собі приблизно, як я пам'ятаю. Кажу, що от може ми ж теж якраз одійдемо, і ми вже близько до цього, що ми також поміняємо оцей свій підхід, взагалі всю свою парадигму, філософію, ментальність. Оце от станеться тим, от саме таким пуском для цього такого витка в нову реальність, в нове відношення до себе, до світу і так далі. І оце так от в мене такі в мене якби думки і спогади про цей фільм, бо тому що, дивіться, в планетарному масштабі ми люди, наше життя, воно таке, це просто мить. Коротка мить і все. Це ми сприймаємо, що там от роки життя, десятки років, там 70, 80, 100 років це вже такий, ну це вже довгожитель. Навіть 90 років це вже вважається людина, ну капець, стара, стара людина. От. А для планети це чепуха. Оце, що той пластик після нашої життєдіяльності залишається, він там, скільки там, 500 років десь в середньому розкладається. Для планети, допустимо, якщо зараз от людей, ну, то по моменті забрати, це, ну, 500 років. Ну, 500 років теж чепуха. Але ж ми живемо, ми мислимо категоріями часу такого, який в нас є. І для нас це такий, ну, досить важливий кусок часу, бо це ціле життя. Тому от це от відношення з планетою, воно буде класним, якщо ми будемо розуміти, що нам же жити в оцих от якби результатах нашої життєдіяльності. Нам, нашим дітям, взагалі нашим нащадкам і так далі. До чого це все приведе? Отак от. На сьогодні в мене усе. Гарного настрою.